От я прийшов на Труханів острів.
Тобто сайт «Вся Україна» міжнародний. Тобто весь світ. А це
Е, одна із причин, що я вирішив заглянути, я прочитав, що цей придурок Кличко тут посадив сосни. Сосни багато, там чотири тисячі сосен, чи скільки, чи вісім тисяч сосен. Ну, е, слухайте, то, що Кличко відбиті мозги, то, як говориться, вся Одеса давним-давно знає. Але, ну, дивіться, це острів посеред Дніпра. От подивіться, що тут росте. Тополя, верба. Оце острів. Це е, їхнє е, середовище, розумієте? Папуаси живуть на островах Гвінеї, Чукчі, Якутії, а тополі на Трухановому острові. Це їхнє середовище, розумієте? Їхнє. Не сосни. Тут раз, скажімо, сто років чи п'ятдесят буває наводнення, це все затоплює, сосна пропаде. А оці не пропадуть. Підемо подивимося. Ну так нічого. Знову ж дивіться, те сама біда. Біда тупорилих. Бетон. Бетон, бетон, гектари бетона. Гектари бетона. <laughs> Блядь, вообще, блядь, якісь, блядь, больные на голову. Скільки можна того бетона? Дивіться, гектари. На. Ага. Це вид через міст на ту сторону. От який функціонал оцього от бетонного уродища. Ні криші, ні даху, нічого. Купа бетона, бетонні лавки. Бетон і лавки. І залізо. Для відпочинку, да? Для відпочинку. Слава Богу, хоч, бачите, бетон де-не-де понакривали такими матіками дерев'яними. Може, він це, ці сосни посадив. Пахнуть, я вам скажу. Пахнуть, прямо підходиш до цієї сосни і пахне.
М-м. Гарно. Це гарно, що сказати. Дуже гарно. Дуже гарно. Як же без поліції? Дивіться, яке шикарне здання. Поліція. Грабить хто буде? Хто буде грабить, кармани чистить, як не поліція? І наркоту продавати. Без наркоти ніяк. Що це таке? За тумби, блін. Я не, не розумію. Це мусорники такі. Через кожних пару метрів купи таких мусорників. Якось то їх йдеш, кілометри не знайдеш, а тут на шістдесят метрів десять мусорників. Я функціонал не зрозумілий. Оце тут вода стоїть, щоб ви знали. Тут вода. Це острів. Це я йду по острові. Але місцями, знаєте, не знаю, як, як воно буде витримувати наводнення це. Бачите, які забув, вилетіло з голови. Гарно, вже трохи пізно цвіте. Ну, але цвіте гарно. Хворіє трохи. Може, її обрізати треба, не знаю, щось вона з виду. Похожий на радянського солдата. Звізда героя, да. Героя труханівцям. Герої Радянського Союзу. Радянського Союзу. То це труханівці. Як це зрозуміти? Загинули. Мабуть, мабуть, це якісь ті, що брали Київ. Багато загинуло. Герої це. М-м. М-м. А це пам'ять нинішніх героїв. Хорт. Мушу сказати, що в Норвегії в самому захудалому місці краще, краще зроблено, доглянуто, чим тут. Там якось нічого такого супер немає, але і поганого нічого немає. Там все стабільно і нормально. А тут те кинуте, те недобудоване, те, ну так, нема ніякої гармонії, щось таке. Я хожу і не можу зрозуміти.
І людей дуже мало, дуже мало людей, хоча день прекрасний. Через Труханів остров проходять отакі, отакі річки. І тут, до речі, риба гуляє так гарно. Бачу, рибаки сидять, якісь плоточки клюють, мабуть. Це прямо по центру ріже таке річище, річище. Досить гарне. Досить гарне. Собацюра бігає. Дика собака Діно. Поїхала муніципальна охорона. Від кого охоронять, слушай? Тут охоронять треба від Кличка, від мусорів. От кого вони охороняють, ота муніципальна охорона? Це тільки, щоб тратити гроші, красти гроші. Скільки в нас вже тих правоохранителів? Страх і ужас. Що це таке нарили? Нарили чи не нарили, подивимося. Оце ті ялинки, що Кличко посадив. Сосенки. Ну, що сказати. На вигляд так посадив, непогано. На вигляд. На вигляд посадив непогано. Піде. Так, учитуючи, що це Кличко, то це навіть феноменально. Ну, покаже воно десь через пару місяців. Зараз важко щось сказати. Залежить від посадматеріалу, де вони його вкрали. Як обично, мабуть, з італійських питомників по чотириста євро за штуку привезли. У них менше ціни немає. Ну, так собі, так собі. Чесно кажучи, є велика проблема. Сосна дуже гарно горить. Тут народу мільйон. Ну, тут вона росте, бачите, це високе місце. Але отака рахітична, щоб ви знали. Рахітична. Бачите, яка? Рахітична. Тут нормальна сосна рости ніколи не буде. Рахітична. Тут отаке. Труханів острів. Ну, дай Бог, щоб воно щось тут виросло. Але ж так наковиряли, не дай Бог.